Сьогодні була перша зустріч з нашими наймолодшими вихованцями в групі «Гніздечко». Сьогодні ми з дітками проводили заняття сенсорного розвитку. Ми грали з різними текстурами, природніми матеріалами, з пісочком, дерев'яними іграшками. Це сприяло розвитку дрібної моторики, уваги, всіх пізнавальних процесів. Але найголовніше, що такі ігри сприяють розвитку емоційної сфери, дозволяють діткам почувати себе безпечно, впевнено, радісно. Сьогодні це дуже необхідно. Діти пішли додому зацікавлені, щасливі, з гарним настроєм і пообіцяли прийти ще.